У Бродівському районі зафіксували масову загибель бджіл. Сьогодні 69 років, як Україна у складі ЮНЕСКО. Що це означає для Львова? У Західноукраїнському дитячому медичному центрі провели терапію красою.
Це пасічник Павло Бутинський з Бродівської громади. Бджільництвом, каже, займається вже не один десяток років. Та із загибеллю бджолиних сімей на своїй пасіці, розповідає, зіткнувся уперше.
Ми пройшлися по пасіці, біля кожного вулику лежать трупи бджіл. Кучі такі, може, по кілограм, кілограм, 2 кілограми бджоли. Ну, ми тоді на сполох підраховували 2,5 тисячі одна сім'я, а є 280 сімей на нашій пасіці, помножити і будуть збитки.
Те, що бджоли почали вмирати, пасічник помітив наприкінці квітня.
Цих бджіл тут не мало бути. Вони мали бути живі і літати в льоток мед носити. Вони всі загинули, їх тут є куча, вони вже навіть і не жалять, бо вони вже не мають здоров'я жалити. Але вони ще до того часу викапують, тому що яд накопичився в вуликах. І вони там на тих рамках сидять і від того яду гинуть. І вони доти будуть гинути до останньої бджоли. Сім'я пропала. І так біля кожного вулика.
Пасічники розмірковують, що причиною загибелі бджіл могло стати оприскування хімічними препаратами полів, що неподалік. За словами бджоляра Василя Целюха, постраждало близько 30 пасічників. Загалом загинуло близько тисячі бджолиних сімей, каже він.
Нетипове явище, немає поряд полів з квітучими рослинами. Тобто відбулося щось дуже нетипове. От, але прив'язка до того нетипового, власне, що всі потруєння почалися, падіж і загибель бджіл почала відбуватися після того, де обробили поля пестицидами, де були оприскувачі підприємства «Західний Буг».
Представник агропідприємства Ігор Біскуп запевняє, що оголошення перед обробкою полів вони оприлюднювали і дотримувалися всіх вимог.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. На комашки клас безпеки то є другий, то є коли ми кропимо ріпак. На території Бродівської громади ми ріпаку не маємо, соняшнику не маємо.
А що саме кропили?
Ми кропили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
Крім Західного Бугу, у громаді є й інші аграрні підприємства. Відтак через масову загибель бджіл пасічники написали заяву до поліції, аби провели розслідування. Крім того, на місце виїжджала комісія, яка вивчає інцидент.
Перший аналіз, який зразу негайно був зроблений, кур'єром були відправлені бджоли у Львів, дослідний інститут. Вони Виявили, що бджоли всі були абсолютно здорові, причому це були три різні проби з різних пасік, бджіл не було природних захворювань, тобто, що вони загинули в неприродній спосіб.
Справа про масову загибель бджіл перебуває також на контролі управління Держпродспоживслужби Львівщини.
В принципі, агрофірма правил тих не порушила. Основне правило – це є попередження бджолярів про такі проведення робіт. Друге правило – це проведення таких робіт у відповідні години. Після з'ясування ситуації вияснилось, що фірма використовувала для кроплення препарат, який, в принципі, є дозволений і не є шкідливий для бджіл. Відібрані були проби підмору бджіл, тобто загиблих бджіл і проби ґрунту для проведення лабораторних досліджень.
Результати лабораторних досліджень, за словами Ростислава Волошина, будуть наступного тижня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Про це інформують у Львівській обласній військовій адміністрації. Роман Пусь народився на Хмельниччині. Згодом родина переїхала до Львова. Чоловік здобув профтехосвіту. Пізніше працював у будівельній сфері та займався ремонтами. Із початком повномасштабного вторгнення російських військ Роман Пусь добровольцем вступив до лав 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Військовий загинув 7 травня. Йому було 28 років. В нього залишилася мама, бабуся та сестри. Володимир Печарський, житель села Горпин Жовтанецької громади Львівського району. Воїн загинув 5 травня поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Євген Громик, мешканець села Верхнє Висоцьке Боринської громади. Воїн загинув поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області внаслідок мінометного обстрілу. Дмитро Овчаренко із села Рихтичі Дрогобицької громади був стрільцем-помічником гранатометника військової частини А-0284 80-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ. Загинув поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району. Йому було 20 років.
Історичний центр міста Львова та комплекс собору Святого Юра є світовою спадщиною ЮНЕСКО із 1998 року. Табличка із зафіксованим охоронним статусом розміщена на вході до міської ратуші на площі Ринок. Саме тут навколо і зосереджені головні пам'ятки, які є надбанням світової культури.
Членство в Організації Об'єднаних Націй з освіти, науки і культури означає дуже багато, бо це означає, що наші пам'ятки є в світовому обігові, і всі народи всього світу мають доступ до інформації про те, що є на теренах України.
А це означає, що ми повинні думати про те, щоб ці пам'ятки виглядали достойно, щоб ті, хто їх бачить, сказали, це не щось занедбане, не щось покинуте, це пам'ятка, яка доглянута, яка дотримується, підтримується в належному стані, і це є світовий набуток. Тому ми чуємося причетними до світової культури, і це предмет нашої гордості.
За вимогами ЮНЕСКО в історичному ареалі не можна зводити сучасні будівлі, які не вписуються в архітектурний ансамбль міста. Одне із наймасштабніших за останні 10 років, що зводили в історичному ареалі міста, це меморіал Небесній Сотні на вулиці Кривоноса. Його архітектор Андрій Леськів каже, ще на етапі підготовки документів потрібно було погоджувати усе із вимогами ЮНЕСКО.
Він знаходиться в зоні ЮНЕСКО, і завдяки погодженням, завдяки важкій, тяжкій праці, дорозі і різним проходженням різних процедур нам вдалося не перебити, не акцентувати, тобто цю зону, а доповнити навіть.
Комісія ЮНЕСКО вже після початку повномасштабного вторгнення побувала у Львові. За словами радниці міського голови Львова Лілії Онищенко, також кожні 2 роки львівська мерія має надсилати звіт про збереження культурної спадщини у місті.
Вони перейшли по всіх наших об'єктах, які ми захистили, і сказали, що вони задоволені, це є добрий метод захисту пам'яток. Ну і я думаю, що також такий метод, який ми застосували, можна поширювати на інші міста, що ми також робили і допомагали іншим містам.
Загалом у Львові, за словами Лілії Онищенко, від початку повномасштабного вторгнення захистили близько 50 об'єктів культурної спадщини ЮНЕСКО. Ірина Мочульська, Олег Греб, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Галина Захаренко разом зі своєю 13-річною донькою Діаною у Західноукраїнському медичному центрі третій місяць. Наприкінці лютого дівчинка раптово втратила свідомість. Після цього їй діагностували лейкемію. Поруч з донькою у лікарні завжди Галина. Сьогодні у неї день краси. До лікарні завітали майстри-перукарі.
24 лютого ми взнали діагноз, а 27 лютого попали ми сюди на лікування. Але нічого, лікується, бо робили ми повторну пункцію на Київ, то вже 0,2% лишилося ракових клітин. Хвороба відступає. А як поступили, то було 91%. Дуже дякую, що такий день присвятили батькам, бо нема можливості навіть з лікарні вийти.
На один день конференц-зал лікарні став салоном краси. Тут майстри-перукарі робили зачіски та стрижки мамам пацієнтів з онкологічного та онкогематологічного відділень.
Мамам для того, щоб піти в перукарню, це теж треба згаяти дорога, час і дуже багато різних факторів. І лишити ту дитину, зрештою.
Тому ми вирішили, що ми можемо долучитися таким чином, приїхати самі, зібрати свою таку команду, навести красу. Тобто додати якогось такого, ну, напевно, до Дня матері святкового настрою трошки їм, щоб тим мамам було якось, ну, напевно, хоч на ту таку маленьку секунду часу їм було трошки якось легше. І якось так живіше вони себе почували.
Організували захід напередодні Дня матері, аби мами, які живуть у лікарні не один місяць і доглядають хворих діток, змогли відволіктись від лікарняних буднів і отримати позитивні емоції.
Зазвичай в лікарні одномоментно від 100 до 150 важкохворих дітей. Тобто не просто дітей, а важкохворих дітей. Відповідно, з ними є хтось з опікунів. Зазвичай ми рахували десь 80% це мами, тобто майже 100 мамів завжди є в лікарні одномоментно. Діти тут досить тривало. Ми обрали по бажанню так, тих мамів, які найдовше тут перебувають і які висловили таку потребу, так, і ми дуже тішимося, що відбувається ця акція. Ця акція має два моменти. Перший прямий, так, зроблять гарні зачіски, так, і я також претендував, але мене сьогодні не взяли. Так. Але друга, вона це є психологічне, що ти відчуваєш, що про тебе дбають, що про тебе не забули, і ти якби відволікаєшся трохи від такої буденності, яка доволі неприємна.
Таку акцію проводили у лікарні вперше.
Ми підтримали цю ініціативу до Дня матері провести таку благодійну акцію для того, щоб і ці жінки, які, на жаль, не мають можливості фізично дуже часто вийти за межі цієї лікарні, вони змогли себе хоча б на один день відчути такими красивими.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові організували показ фільму про матерів, які втратили синів під час захисту Маріуполя. Як повідомила шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал» Анастасія Абрамець, стрічка документальна і має назву «Все добре, мам». Вона розповідає про історії трьох матерів – Зінаїду Гевак, Тетяну Демчук і Галину Ваховську. На показ приїхала мама загиблого військового пілота із Львівщини Івана Ваховського Галина. У стрічці вона розповіла про сина, який загинув під час спеціальних місій на вертольотах, що літали в оточений на той час Маріуполь. Їхній вертоліт збили, а тіло сина жінка не може повернути й досі.
Вони туди долетіли, розгрузилися, а коли поверталися назад, вже загрузили поранених хлопців. На їхньому борту було 15 поранених азовців, їх збили. Мені хочеться, щоб то було не даремно, щоб Іванко не один такий, багато хлопців, таких гарних, світлих, веселих, таких життєрадісних. Йому ж було тільки 25 років.
Ця стрічка – одна із серій документальних фільмів платформи пам'яті «Меморіал». Їх створюють, аби зберегти пам'ять про вбитих російськими військами українців. Цей показ присвятили майбутньому Дню матері, який цьогоріч в Україні відзначатимуть 14 травня. Також кожен охочий зможе переглянути фільм «Все добре, мам» на ютуб-каналі «Меморіалу» 14 травня.
У Львівському органному залі готують перший інтерактивний концерт для дітей. Він розрахований на вік 6-9 років. Діти познайомляться з творами світової класики, говорить органістка Ольга Стрілецька.
Це будуть відомі зразки класичної музики, такі як, наприклад, уривки з сонати, дуже відомий турецький марш Вольфганга Амадея Моцарта, Пер Гюнт Едварда Гріга «Ранок» з оркестрової сюїти, а також вальс Ріхарда Штрауса, Щедрик Леонтовича. <laughs>
Під час концерту «Граємо з Моцартом» дітям також роздадуть музичні інструменти, щоб вони стали учасниками дійства, розповідає солістка Світлана Познишева.
Інструменти там будуть всі такі, яким дітям дуже зручно буде працювати, дуже легко. Це буде шейкери, це буде клависи, це кастаньєти, маракаси, трикутнички, пташки, дуже різні, щоб були різні звучання. Це буде виглядати так, що ми будемо показувати дітям, як можна взаємодіяти з музикою. Ми, власне, будемо виконувати якісь фрагменти дуже відомих творів, а вони нам будуть допомагати теж своїми звуками або в певному ритмі це робити, певними групами.
Кожна дитина зможе не лише пограти на музичному інструменті, а й потанцювати, адже програма інтерактивна, розповідає співдиректор органного залу Тарас Демко.
Це інтерактивний проект, який передбачає, що діти постійно в русі. Вони роблять певні музичні вправи разом із куратором проекту, ведучим. До речі, ведучий є музикантом із Луганської філармонії. Діти зможуть послухати найбільший інструмент в нашій країні, дуже потужний звук.
Концерт «Граємо з Моцартом» відбудеться у суботу, 13 травня. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.